Всім привіт, друзі! Кому потрібні плати до дозиметрів або будь-які запчастини до дозиметрів радіометрів, звертайтесь. Є завжди в будь-якій кількості і навіть просто плати, самі голий текстоліт, радіоконструктори. От, для самостійної збірки називається конструктор дозиметр «Збери сам». Також є готові дозиметри. Можете окремо купити дисплей, плату, акумулятор, будь-яку запчастину, яка вам потрібна. Лічильники Гейгери є в наявності всі існуючі в Україні моделі лічильників Гейгера. Декілька десятків штук різних. Тому звертайтесь. Контакти для зв'язку в описі під цим відео. Плати дуже якісні і завжди в наявності сотнями штук. Також всі запчастини також завжди є в наявності тисячами штук кожна запчастина. От. Ну, давайте розпакую, покажу. Значить, відправляю ось так в вакуумній упаковці. <clears throat> Повністю запаяне. Не бояться ні вологи, ні температури. Можуть так зберігатися сотнями років. От, тут в одній пачці, ну, різна є кількість, от, досить багато плат. Давайте розпакуємо, покажу вам. Ну. От, як бачите, дуже щільна герметична упаковка. От. Якісний текстоліт, все, ну, сама найкраща якість, яка на сьогодні може бути. Також можете замовити, якщо потрібно, покриті золотом. Позолочені плати. От. Чистим золотом можемо покрити всі контакти по бажанню. Без проблем. Так, ну, покажу вам з двох сторін. Прошу.
Так, ну давайте ці зараз розпакую. Вони всі зараз будуть використовуватись. Скільки тут десь приблизно 500. Так що всі, хто хотів зібрати саморобний дозиметр, самому звертайтесь. Можете в мене придбати або окремо ось цю голу платку без деталей. Вже все заложене, все готове, розпаюєте самі. Або можете готовий дозиметр придбати. В наявності в мене є 400 моделей різних дозиметрів. І заводських, різних країн-виробників, різних брендів, заводів. От. Також наші дозиметри є, атомскани є, всі існуючі моделі. Все в наявності. Ну от, ось така кучка невеличка. Все. Ну і завжди в мене найнижча ціна у всьому ринку світовому, на всій планеті, на всі комплектуючі запчастини до всіх абсолютно дозиметрів, радіометрів і гамма-спектрометрів. Ну, все дозиметричне обладнання.
У нас постійно розхідники є, всі запчастини. Все. Також на замовлення виготовляємо. От недавно телефонували, сосуд Марінеллі потрібно, можемо виготовити по вашому бажанню будь-який. Так. Ну, все показав вам, тому звертайтесь. Знайти нас можна легко в гуглі по тегу Атом-скан. Пишете в гуглі торгова марка Атом-скан і знайдете контакти. Наш сайт англійськими малими літерами atomscan.com. Атом-скан через тире дефіс. Також приєднуйтесь, є в нас група в Телеграмі, закрита тільки для людям, для яких не байдужа тема радіоактивності. Приймаємо туди всіх, крім росіян. От зараз покажу вам, як її знайти. Ну, в принципі, дуже просто. Заходите в Телеграм і знайдете нас по тегу радіація або ядерна небезпека. От, пишете українською мовою, все знайдете. От як виглядає наша група, називається англійськими літерами Радіофіл. Одним словом, це наш нік. І ось тут наші є ресурси. От є сповіщення населення проводимо тут. Радіофіл UA, Радіофіл Danger, Радіофіл Shop є. От наш YouTube, Атом-скан через тире. Ну і тут в групі багато корисної інформації. Є от фото, відео, більше тисячі вже файли, все детально. 239 учасників, і тут ніяких ботів немає. Все реальні люди. Ну от, тут багато чого можете знайти. Наприклад, як вибрати дозиметр, порадитись з різними людьми, от, почути думку всіх. От по цих тегах можна знайти ядерна, дозиметр, atomscan.com, от наш сайт, до речі. Радіація, війна, ядерна зброя, гамма-спектрометр. Ну, от, радіофобія, АЕС. От по цим всім тегам ви нас легко можете знайти в Телеграмі. Гамма-спектрометр, Атом-скан, українською, англійською, ядерна зброя, ядерна війна, радіація, atomscan.com, дозиметр, радіометр, ядерна небезпека. Ну все. І канал у нас є ось такий. Ну все, всім до нових зустрічей.